У мене зі вчорашнього дня ця коробка стоїть з замовленнями. Не розібрала. Е, так, растопирки замовляю мало, тому що я використовую тільки для одної людини одну ось цю половинку. Виходить, ось цієї однієї штучки хватає на двох людей. Я це роблю не з ціллю економії, а просто тому, що у мене ж ось ця підставка, на неї стає тільки одна нога. Звичайно, якщо б у мене було педикюрне крісло, то ну, дві використовувала, бо зручно поставити дві ноги і працювати е, одночасно із однією, і з другою ногою. Але в мене так не виходить, тому я повністю пропрацьовую, профарбовую одну ногу, знімаю цю штуку і переодіваю. Ну, отак, якось. Так, це сюди у нас. Ось це, але треба упаковку зняти. Ну, але нехай буде. Так, маски також дві залишилось. Ой. Можна було б на фурмані замовити блакитні маски, але я хотіла чорні. До речі, одну ж візьмемо. Сюди. Обов'язковий ритуал перед клієнтами. Чистка дивану і стула. Тому що у мене коти дуже полюбляють тут спати.
Привіт, дівчата! Рада вас вітати на своєму каналі. Я хотіла ось ці шматочки відео сьогоднішнього дня вставити іще у минулий влог, але почала його монтувати зранку сьогодні і побачила, що там, в принципі, багато матеріалу, а я не дуже хочу робити довгі влоги, тому що не всі додивляються відео до кінця, в принципі. Тому, щоб не було нудно, я вирішила розділити ці відео і сьогодні почати новий влог, так як у мене сьогодні повний робочий день, завтра також, і у неділю я вихідна. Сьогодні у нас, у мене двадцять п'яте квітня. Я вже відпустила першу клієнточку, це була моя бабуся. До я не зняла, просто забула. Зняла тільки після. І е, до у нас було, була робота учениці. В принципі, все добре відносилось, без відшарувань, але просто забула засняти. Треба було хоча б Instagram сфотографувати, ну але вже ладно. І бабуся у мене завжди відмовляється від всяких там наліпок, бо думає, що, як вона каже, я не хочу морочити тобі голову. Але я завжди заставляю хоч щось наліпити, бо я знаю, що бабусям таке подобається, і їй дуже подобається, вона потім ходить, як ота мартишка, дивиться на свої руки. Сиджу я зараз, монтую це відео, яке ви зараз бачите у себе на екранах, і побачила, що в одному шматочку я почала розповідати історію і просто зник звук на відео. Все. Чому так сталося, я не знаю, тому я вам швиденько розповім про те, про що я, те, про що я вам розповідала. В принципі, це не важливо, але все ж таки. У мене був день, коли повинно було бути три клієнтки з восьмої ранку. Я на восьму ранку нікого не беру взагалі-то. Взагалі я працюю з десятої завжди. Але одна дівчинка, це в мене виключення. Ну, було виключення, зараз вже ні. Вона приходить перед роботою. І е, вона записалась. Два рази перед цим вона приходила, а цей раз вона написала мені в пів сьомої ранку, що вона захворіла, і все б нічого, але грустненько було те, що я вже прокинулась і почала збиратись. Ну, коротше, спать уже було не варіант. Так я все розумію, що людина захворіла. І я так подумала, що я не буду брати більше нікого на восьму ранку, не через цю ситуацію, а через те, що інше. Я ж працюю по вихідним, так? І я у тієї дівчинки питала, а ти що, і по вихідним працюєш, що ти просишся саме на восьму ранку, і все, тільки перед роботою, і вона запізнюється на роботу, бо я так зрозуміла, що їй на роботу на дев'ять, а ми е, десь в дев'ять тридцять, в дев'ять, ну, в дев'ять з чимось завершуємо робити нігті, і це я ще швидко роблю. І, і вона оце спішить, і всі дзвонять, вона це бігом-бігом, і я починаю роздражатися із-за цього. І воно, коли хочеться швидше, швидше не виходить робити нігті, я із-за чого, із-за цього нервую. Мені не подобається такий темп роботи, і ще й те, що я встаю о восьмій ранку, ну якби сама винувата, ну це було тільки таке два рази з нею.
І, в общем, я в неї питала на минулому манікюрі, що ти що, в вихідні також працюєш? Бо я в вихідні працюю, у мене є місця на вихідні. Там з десятої до шістнадцятої остання запис на шістнадцять. Обирай любий час. Вона сказала, що вона на вихідні не працює, але вона просто хоче поспати, хоче полежати вдома, відпочити і все таке. А манікюр можна зробити перед роботою. Я так подумала. Я ж як би теж хочу о восьмій ранку ще поспати. Так я прокидаюсь сама по собі до восьмої. Але прокинутись в пів восьмої ранку і спокійно збиратись на десяту, чим галопом спішити, не поївши, нічого не зробивши, тому що е, ну, спішиш працювати, бо у восьмій прийде вже людина, і не о рівно восьмій, а о сьомій п'ятдесят, отак от. Ну, не люблю я. Я ходила, вчилась в школі, в коледжі, мені хватило цієї восьмої ранку, чесно, і терпіти не могла йти кудись на восьму ранку, саме навчатися. А так, не люблю просто працювати так. І от я так подумала, що вони, значить, за себе думають, а за мене не думає ніхто. Я, можливо, також хочу поспати, да? Тому я вирішила, що я не буду більше нікого брати на восьму. Довели. <laughs> Отак. І знаєте що? А, коли вона мені написала ввечері про те, що вона хоче перезаписатися, ну, перенести запис, а, я їй скидаю просто вільні, я їй кажу так, без проблем, кидаю тобі вільні віконця. Кидаю вільні віконця, і знаєте що? Їй на десять підійшло. Вона записана, до речі, в мене завтра. На десяту. Отак от. Тому, дівчата, думайте про себе, а не про клієнтів. Якщо ви думаєте про себе, <laughs> в першу чергу, то ви молодці великі, тому що я завжди думаю за них, а тепер перестану, тому що я бачу, що діла з цього не буде. За мене ніхто не думає.
Мені моя маленька сестра знову передала е, такі міні-подаруночки. Вона любить щось в Аврорі купувати, їй дев'ять років. Е, передала наліпки такі мені. Можливо, комусь знадобиться. Ну, це такі великі прям. Це не якийсь, я не знаю навіть. А ті манюсінькі, може комусь щось. До речі, на рахунок цих нових фрез з Фурман. Ой, де фокус? Які я вам показувала у минулому відео. Ось ця фреза. Ось ця. Вона, вже й поясочок зліз. <laughs> Вона не дрібіжить, нормально, не вібрує, але вона тупувата сама по собі. Ну, вона і так червона, да? Вона прям дуже м'яка. Ну, але знімає, в принципі. Мені здається, ще, ну, я тільки один раз нею працювала. Мені здається, що кончик в неї тупенький такий, якась з насічками там біда. А так, в принципі, нормально. Але ось ця, вона така резва, прям взагалі. Вона м- гостренька така, прям дуже швидко знімає. Я люблю червоною працювати, ну, щоб не вібрувало. У мене дівчатки трошки істерички є. Хотіла зняти. Ну, в общем, отакі прикольні. І я б таку ще замовила, але знаєте, в чому прикол? На фурмані там не зрозумієш, яка в тебе фреза. Там просто картинки, і вони наче всі однакові.
Надо пошукати. Щось у мене якось сьогодні зі зйомкою відео не склалося. Все забуваю засняти. Ось зараз була в мене третя дівчинка, не зняла ні до, ні після. Вона дуже тряслась, в неї дуже трусились руки, вона каже, в неї ноги трусяться. Її все тіліпає, ми ще малювали рожевий френч. Коротше, я вже робила швидко, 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 щоб ото її відпустити. Тому що я, коли вона в такому стані, я за неї переживаю. Я по триста раз питаю, чи все з нею добре. Я взагалі хвилююсь за людей, які у мене сидять на процедурі. А з нею, з цією дівчинкою, був випадок влітку, коли була жара, їй було погано, але вона до мене прийшла все рівно, і вона в мене в коридорі завалилась. Ну, вона не знепритомніла, вона була в свідомості, але вона впала, дуже сильна слабкість була, вона йшла, коротше, впала, вона роздерла собі, у мене комод, угли гострі, і вона роздерла собі отут шию, ще щось, руку, здається. Ну, коротше, її приходили батьки, забирали, бо вона ще, ну, підліток. І, коротше, коли оце таке, такий стан, мені прям стрьомно за них. Завжди кажу, в такому стані не приходити. Но вона каже, що в неї все нормально було, просто щось прийшла, пройшлась, і воно ото її трусить почало. Я думала, можливо, вона голодна, там, чи сахар упав, чи хто його знає. Що з тими дітьми? І нічого ж не даси, бо це ж дитина якби. Ой, ті дівчата мене, оце ж якби це одна така була. Сьогодні якийсь, ну, я б не сказала, що це треш-день, но випробовують мене. До речі, та клієнточка, яка забуває завжди про запис, я вам у минулому відео розповідала, сьогодні не забула, сьогодні прийшла. Тому прогрес. Знаєте, яка буде клієнтка? Яка завжди запізнюється. Як на подбор всі. Ну, я не со зла, якщо що кажу, бо подумайте, що я вічно возмущаюсь, жаліюсь на всіх. Я їм всім, в принципі, прямо кажу, що я думаю. Ті, що запізнюються, я завжди кажу, завжди їй кажу, що вона мене задовбала своїми запізненнями. Ну, блін, така вона людина. Так що просто кажу, що вона запізнюється. По-любому зараз буде шістнадцять нуль п'ять десь, вона напише, напише «Вибач, запізнюсь на десять хвилин» і запізниться на двадцять. Спочатку, у мене є дуже важливе питання до вас, мої колеги по Ютубу. Підскажіть, будь ласка, скільки у вас пам'яті на телефоні і чи вистачає її вам? Ем, особливо на айфонах, мені потрібно знати саме за айфон, е, скільки пам'яті і чи вистачає вам її на е, відео довжиною більше десяти хвилин. Ну, особливо на двадцять-тридцять хвилин, чи вистачає вам вашої пам'яті.
Мені треба розуміти, чому питаю за айфони, тому що в айфонах сама система, ця їхня iOS, вона набагато тяжеліша, ніж в андроїдах, і займає більше місця на самому телефоні. Тобто зжирає оці гігабайти. Ну, а ще тому мені дуже це потрібно знати, бо я сама не розумію. У мене максимально, що було в айфоні, це шістдесят чотири, і шістдесят чотири мені не вистачає для зйомки довгих відео. Максимум, що я на нього знімала, це десять хвилин, здається, і дуже-дуже тяжко він е, зберігав, вилітав, грівся. Ну, в общем, це, це дуже мало для відео. Тому буду дуже вдячна вам за ваші відповіді у коментарях. Я завершила свій робочий день в ультразвуковій мийці інструменти, потім на просушку в сухожар і потім на стерилізацію в сухожар. Вони просохнути не встигнуть. Або, в принципі, завтра утром простерилізую. Я подивлюсь.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how.